З одногрупниками поїхали до одногрупниці на весілля. Але група, у мене таке відчуття, що нашу групу, а, ну є якась така служба в Україні, яка всіх збирає разом, аби вони, аби вони других людей не заражали. І ми оцим адським колективом їдемо до неї. Село, сільський магазин прям пахне, ти підходиш, вже перегаром там валить. Чи, як каже мій колега, продукти, алкоголь і всяке разне. Оце всяке разне, це більша половина того магазину. І, і ми підходимо, там є вічні люди і статуї, це туї і алкоголіки, знаєш, вони там все проходимо.
Це ландшафтний дизайн.
Ну, і ми тако толпою заходимо, і колега саме в цей момент, в цей момент, коли ми всією групою заходимо в цей магазин, продавщиця в шоку, бо так забагато зараз людей не було. І він ну, в селі хоче купити презервативи в цій магазині.
М.
Так.
Це істерика. Ми заходимо, я в жержу, я кажу, я перепрошую, у вас є презерватив? Голосненько так.
Ну а як же, а як же?
А як же, щоб всі чули?
Слава Ісусу Христу!
Так. Вона тихенько йому каже, нема. А він... Та що, є тут гандоничі?
А я думав, що... І вона нахиляється і така, сука, ти сам гандон.
А...